Схоже, Квентін вирішив почати з фарбування. Ага, який приємний блакитний колір. Молодець, у тебе непогано виходить. Оце, виявляється, цікаве заняття. Крапля фарби потрапила Квентіну на обличчя, але він не розгубився. Це навпаки підштовхнуло його на краплю бунтарства. А що там у Мері? Так, якщо фарбувати лаком для нігтів, то в кращому випадку вона закінчить в старості. Мабуть, Мері теж це зрозуміла, вночі її надихнув Квентін, який вже закінчив. Мері має не тільки дух суперництва, але й якась ідея. Ага, вона вирішила обшити будинок м'якою рожевою тканиною. Дуже оригінально та дуже-дуже м'яко. Я наче на хмаринках. А Квентін тим часом вирішив творити. І зараз він розбавляє свій блакитний колір краплями білого. І трохи захопився і забруднив Мері. І Венздей також. Ой-ой, з нею жарти погані. Квентін, раджу тобі рятуйся. Моторошна рука переслідує тебе. На щастя, йому вдалося сховатись на даху. Гарний привід відзначити свій порятунок та закінчення фарбування будинку встановленням прапора Мультідо. Здається, Квентін не дуже задоволений зовнішнім виглядом будинку, але він уже щось вигадав. Він фарбує білим. Хм, цікаво, що ж вийде. Ого, футбольний м'яч. Дуже оригінально. Цікаво, а що Мері задумала зробити із дисками? Зараз це ми і дізнаємось. Ого, та вона прикрасила ними дах. Виглядає дуже незвичайно та стильно. Ну, наступного разу будь обережна, Мері. Да гарний, але слизький. І, до речі, сердечко чудово пасує. Схоже, Квентін теж вирішив прикрасити дах, але вирішив це зробити за допомогою стікерів. А що там із другим вікном? Схоже, баскетбольному м'ячу чогось не вистачає. Квентін має рішення. Баскетбольне кільце. Виглядає чудово і дуже по-спортивному. Ну що, Квентін, ми всі чекаємо трьохочковий. О, не самий кращий кидок. І, здається, Венздей не полюбляє спорт. Упевнена, наступного разу Квентін буде обережним з сусідами. Ну а Венздей теж вирішила зайнятися будинком. М-да, не самий яскравий колір, але в її стилі.
Грати на вікна? І чому я не здивована? Цікаво, що ще вигадає Венздей? Річ приніс меч, і навіщо він їй? Так, тільки Венздей може так прикрасити дах. Здається, їй на думку спала ще одна ідея. Так, ці жахливі очі у Квентіна налякали. Але так чи інакше, зовнішній вигляд у всіх будинків готовий. А це означає, що ми рухаємось далі. І так, Венздей вирішила почати зі списа та прикраси з кажанів. Що ж, по-своєму це гарно. Що не кажіть, але без речі, як без рук, точніше, як без руки. Вірний слуга і гірлянду підвісить, і рослину принесе. Но ви ж не вважаєте, що Венздей залишить його просто так? Особисто мені здається, що у Венздей є моторошні прикраси на всі випадки життя. Так, а навіщо їй лопата та ці кістки? Вона що, дійсно саджає їх у землю? Дуже інтригуюче. А тепер поливає їх. Боюсь уявити, що там виросте. Божечки, кошечки. Із землі виглядають руки. Ага, а це, мабуть, поштова скринька у вигляді труни. Так, у Венздей винятково є свій стиль. Моторошний, але все ж таки стиль. Квентін вирішив прикрасити своє подвір'я за допомогою клюшки і симпатичної гірлянди. Більш спортивним цю ділянку зробить лише фарбування газону. Не розумієте? Зараз самі все побачите. Дивіться, це справжня футбольна розмітка. Здається, Квентін вважає, що цього замало. Ага, а ось і вони, ворота. Так, ну що, треба обов'язково випробувати своє нове подвір'я. Квентін, ми за тебе вболіваємо. Гол, гол! І це точне влучання. Вітаємо Квентіна. Упс, наш чемпіон несподівано спіткнувся. Це маленький смітник. Але з винахідливістю Квентіна він легко перетворюється в чарівну поштову скриньку у вигляді жабеня. Так, а що там у Мері? Ага, Мері вирішила почати з поштової скриньки. Але не все так просто. Вона прикрасить його і зробить у вигляді фламінго. Дуже креативно та дуже гарно. Розумію, без м'яких іграшок Хагі-Вагі нікуди.
А це рожеве серце у Мері буде замість рослини. Чудовим доповненням буде рожевий спис та гірлянда з рожевих сердечок. А на газон можна постелити плед і розкласти м'які подушки. І з задоволенням проводити на ньому час, роблячи записи в особистому щоденнику. Єдине, що може відволікти від цієї ідилії, це Квентін та його м'яч. Ой, схоже, назріває конфлікт сусідів. Але Венздей це зовсім не турбує. У неї своя непримусова атмосфера. Ну і, звісно, зручно, коли є річ, яка сама приносить тобі смачні коктейлі. Так, настав час зайнятися оздобленням внутрішньої частини будинку. Ого, а тут можна ще покреативити. І так, подивимося, що зробить Венздей. Вона вирішила почати з фарбування, як не дивно, в чорний похмурий колір. Виглядає моторошно, значить для Венздей якраз. Тепер трохи декору у вигляді кажанів, кісток та павуків. Дивіться, і річ має свій будиночок. Як мило, тобто моторошно. Далі Венздей вирішила зайнятись меблями. Стіл вона змайструвала із шин та прикрашений старими ліхтарями, черепами з рослинами. А в другий кут вона поставила ще один стіл зі старовинним підсвічником. Хм, цікаво, а навіщо їй молоток? А, я зрозуміла. Куди ж без атмосферної гірлянди та павутиння з павучком? Ну і, звичайно, складно уявити це місце без кулі для ворожіння. Не будемо забувати, що у Венздей дуже цікавий спосіб зв'язку з родичами. І ми також передаємо привіт сімейці Адамс. А що там у Квентіна? Ага, він теж почав із фарбування. Вже не маю сумніву, що його помешкання буде яскравіше, ніж у Венздей. Тепер він вирішив додати стікери.
Хм, не терпиться дізнатися, що ж він вирішив приклеїти. Мені здається, що ці квадрати з Лего. Зараз ми це і дізнаємось. Це фігура Лего чоловіка не залишає сумніву. Ого, ви подивіться, як це незвично та зручно. Квентін зробив з Лего вішалку, утримувач для зарядки та навушників. Вийшло дуже гарно та дуже креативно. Але що він буде робити з лишніми деталями? Так, їх треба засипати в раму з лего-чоловічком. Кращого сховища вигадати не можна. Також Квентін вирішив додати трохи декору на стіни, а в кут помістив динаміт. Згодна, Квентін, зручний пуфік не завадить для того, щоб було зручно грати в улюблений Майнкрафт. Квентін, а тобі не здається, що трохи темно? На щастя, у Квентіна є чарівна люстра у вигляді скейта, яка гарно впишеться в інтер'єр. Залишилось тільки вкрутити лампочки. І... та буде світло.
Wow!
Ну що, дізнаємось, як справи у Мері? Мері обрала для фарбування яскраво рожевий колір. І чому я не здивована? Очевидно, що Мері в повному захваті від своєї роботи. Ну і, звісно, трохи втомилася. Ого, ось це так. Самий гламурний декор, який я коли-небудь бачила. Згодна, Мері, пухнасто повинно бути не тільки ззовні, а й всередині. А пухнасте дзеркало у вигляді зайчика виглядає дуже мило. А на протилежному боці Мері вирішила розмістити шафу. Як же мені подобається, але чогось не вистачає. Цікаво, чого? Ах, ось воно що. Плакат з єдинорогом стане чудовою прикрасою для стіни. А це що, міні-плита? Дуже несподівано. Ну і фінальний штрих – сяюча гірлянда. Ого, Мері вже встигла приготувати печиво, щоб відсвяткувати завершення ремонту. Вона вирішила провести чайну церемонію зі своїми друзями Хагі-Вагі. Гадаю, що вони не сильно засмутили, що їм дістались порції поменше. Зараз я про вас подбаю, мої любі гості. Ось, пригощайтесь чайком. Ммм, як же смачно. Ага. Ну що ж, всі прикрасили свої будинки всередині, а це означає, що ми йдемо далі.
Схоже, Мері вирішила зайнятися будиночком для свого вихованця. Ось це так. Мері самостійно майструє кігтеточку. Упевнена, кішечка буде задоволена. А цей чарівний єдинорог стане для неї кращим другом. Але це ще не все. Куди ж без підвісного пухнастого лежака? Мабуть, ще Мері вирішила зробити гарні занавіски. Ось це так. Затишнішого будиночку уявити складно. Тільки послухайте, як солодко вона муркає. Мері, ти чого? Тепер зрозуміло. Це щур. І не просто щур, а вихованець Квентіна. Ну що ж, час дізнатись, як Квентін прикрасить свій будиночок для улюбленця. Спортивний декор, куди ж без нього. А ще спортивний інвентар. Квентін, а ти впевнений, що щур буде тренувати удари? Улюблені кубки, м'ячі. Ну і нарешті хоч щось для вихованця. Колесо. І ліжко у вигляді машини. Упевнена, був би Квентін менше, він би і сам жив в такому будинку. Але схоже, що його улюбленець теж в захваті. Особливо від ліжка машини. Дивись, друже, ти можеш тут і спати, і кататись. Так, так, я знаю, що тобі подобається твоя нова кімната. А як справи у Венздей? Річ явно хоче, щоб його будиночок прикрасили. І Венздей починає з портрета. Потім ставить ванну, ліжечко та кілька лаків. Яка турбота! Ну що, Річ, час приймати новий будинок. Так, схоже, від лаків він у повному захваті. А ліжко виявилось достатньо м'яким. Ну що ж, здається, настав час для вечірнього манікюра. Мері вирішила ввечері вийти до себе на подвір'я та подивитись на проєкторі улюблені випуски мультідо. І, як відомо, спільний перегляд завжди об'єднує і може примирити навіть таких різних сусідів. Ну а поки наші герої дивляться мультідо, ми пропонуємо вам поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і подивитись на невдалі моменти зі зйомок.
І що вона хоче? Маленька хоче картоплю фрі. Елементарно. Зараз все зробимо. Так, я знаю рецепт. Начебто треба налити олії. Налью більше, буде пожирніше та смачніше. Так все добре просмажиться.
Засиплю всю пачку, адже багато картоплі фрі не буває. Внученько, що ж ти робиш? Ой, вона зараз згорить. Потрібно швидко загасити вогонь. Фух, у рецептах на Ютубі такого не було. Ледве кухню не спалила і нас усіх. Краще повчись у бабусі. Беремо зовсім трошки олії. Трохи зменшимо вогонь і кладемо картоплю. Ну ось, ідеально. Можна викласти на тарілку. Як добре вийшло. Це все для моєї онучки. Залишилося додати найсмачніший кетчуп. Картопля фрі та кетчуп – це ідеальне поєднання. Це я точно знаю. У кого треба повчитися, так це у мене. Я зараз покажу, як треба. Позбавляємося зайвої олії. Потім загортаємо картоплю в шматок ароматного бекону і скручуємо рулетик. Додамо зверху крапельку брусничного безглютенового варення. І прикрасимо гілочкою розмарину. Шедевр кулінарного мистецтва готовий. Я вигадала дещо краще. Банановий зефір тролі такий схожий на картоплю, а якщо додати полуничний сироп, то буде зовсім картопля з кетчупом. Моя сестра обожнює смакоту, тож їй точно сподобається.
Oh.
Нарешті все готово. Малятко вже зачекалося на свою їжу. Страва від бабусі першою привернула увагу. Класичні картопля фрі та кетчуп. Їй явно сподобалося. Цікаво, як їй сподобається страва для справжніх гурманів. Шеф-кухар взяла незвичайний рецепт, але його негідно оцінили. І залишився останній подарунок від сестри. Схоже на картоплю та кетчуп, але це... Так, це ж солодкий зефир із полуничним соусом. Макай, їж і насолоджуйся. Залишилося обрати переможця. Так, страва від бабусі. Ура! Бабуся молодець! Ой, защемило щось. Що тепер захоче з'їсти маля? Ого, вона хоче суші. Що це таке, незрозуміло. Я не знаю, як це готувати. Покажіть бабусі, що треба робити. Спочатку потрібно відварити рис спеціальним чином. Все, далі роби сама. Зроблю. Рис вже варити бабуся вміє.
Фу, суші з неприємними водоростями. Ні, краще зроблю знову щось солодке. Або кисло-солодке. Візьмемо ці кисло-солодкі язички, додамо збитих вершків замість соусу, завернемо мармеладне око та кілька мармеладок від Харібо. Клас! Ви колись-небудь бачили такі величезні та різнокольорові суші? Так, тепер потрібно взяти лист норі та розрізати його навпіл. Він увесь сухий ломається, як у тебе вийшло. Бо працює професіонал, бабуся. Далі я нарізаю рибку, викладаю все це на циновку і формую рол. Обережно скручую за допомогою циновки, викладаю рибку та розрізаю. Все. Класичний рол Філадельфія з імбиром та васабі готовий. У бабусі не вдається зробити ці ваші роли. Вони не мають форми. Точно, засуну начинку в огірок. І смачно, і корисно має вийти. Добре, що я згадала старовинний рецепт закуски. А тепер проби, маля. Енікі-бенікі. Дегустація почнеться з суші від кухаря, які виглядають ідеально. Як загалом і на смак. Великі та яскраві роли. І дуже-дуже смачні. Настільки смачно, що вона одразу ж обирає їх переможцем. Ну ось, ти навіть не скуштувала мої. Ей, бабусю, прокидаємося. Внучка знову щось хоче смачне. Їй захотілося випити на десерт шоколадний коктейль. Це мій улюблений рецепт. Нам знадобиться кілька кубиків льоду. Залию в банку більше шоколадного соусу та залию молочним шоколадом від Starbucks до країв. Далі поб'ю ручним міксером молочну піну. Та що відбувається? Ну я ж не спеціально. Що це за пакетик у руках бабусі? Розчинна кава три в одному? Вона справді дасть це своїй онучці? Але, здається, самій бабусі він подобається. А я продовжу. Тепер додамо збитих вершків. Я часто готую собі таким рецептом. До речі, про себе не варто забувати. Так, посиплю крихтою від печива Орео зверху та покладу печиво. Ось і все. Ідеальний шоколадно-молочний коктейль готов. Та хто так готує каву? Жах. Потрібні свіжі кавові зерна. Відміряю все до грама. Перемилюю зерна в дрібну крихту. Потім заварюю у френч-пресі. Уж повірте мені, кава вийде ідеальною.
Залишиться прикрасити його зверху молочною пінкою. Я точно нікого не обризкаю. І прикраса у вигляді сніжинки готова. Краса! Минулого разу твої прикраси їй не сподобалися.
Oh my.
Настав час куштувати напої. Рука сама тягнеться до гарної склянки. Це чудовий коктейль. Ще й смачне печиво згори. Просто смакота. Чого не скажеш про розчинну каву. Бабуся, ви явно прогадали.
Oh.
Кава від шеф-кухаря із приємним ароматом. А ось до смаку нічого незвичайного. Малятка обирає цей гарний коктейль. Так, я знову перемогла. Наступне завдання для вас – барабанний дріб. Вафлі. Що це? І цей рецепт знаю. Розіб'ємо яйця, додамо цукру. Можна більше, так вафлі будуть смачнішими. І перемішувати, перемішувати, перемішувати. Фу, щось я втомилася. Мабуть, годі. А тепер треба додати борошно. Апче! Ой. Бабуся, вибач, я знову тебе забруднила. Більше борошна, більше вийде вафель. Ну, може, і не треба стільки борошна. Відкладу зайве. Так у неї нічого не вийде. Натомість мій старий перевірений бабусин рецепт їй сподобається. Ось тепер можна заливати тісто у вафельницю. І в мене теж майже готове. Вийдуть ідеальні рум'яні вафлі. Дитину треба годувати здоровою їжею. Цукор нам не знадобиться. Краще візьмемо цукіні. Натрімо на терці, додамо яйця і замішаємо тісто. Я зроблю це швидко за допомогою міксера. Якось це неапетитно. Залиємо тісто в вафельницю і чекаємо наші суперкорисні вафлі. Які різні блюда вийдуть у учасників. Ах, який аромат, сама б усе з'їла. Залишилося лише прикрасити вафлі вершками та ягодами, як на малюнку сестри. Вийшла краса. Що це таке? А, те, що треба. Мед і шматочок олії зверху. Ох, як добре, як гарно!
Oh my.
Настав час дістати вафлі. Зелений колір здоров'я. Бракує гарної подачі. Красиво все наріжу та прикрашу листами зелені. Беліссімо! Мені не подобається. Ось, онучко, їж.
Ці вафлі виглядають точно так, як вона хотіла. Ось що це за незвичайна начинка. Бо яєчна шкарлупа. Так, треба бути уважними, коли готуєш. А це що таке зеленого кольору? Петрушку наша дитина не любить. І все ж таки шматочок варто спробувати. Зовсім маленький. Пахне непогано. Але та ще гидота вийшла на смак. Чого чекати від цих вафель? Ого, здається, вони дуже сподобалися дитині. Ось переможець! Ура! Це ж мої! Я перемогла!